В цьому відео ми поговоримо про правильне підключення твердопаливного котла. Доброго дня, друзі! Мене звати Андрій, і я вже більше чотирнадцяти років займаюся системами опалення. Дуже багато запитань надходять від наших клієнтів по правильному підключенню твердопаливного котла. Скільки це коштує, які є варіанти підключення, які є норми підключення твердопаливного котла. Додивіться це відео до кінця, і ви отримаєте відповіді на більшість цих запитань. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні наші дуже цікаві відео. Одна із перших норм по підключенню твердопаливного котла – це температура зворотньої лінії на самому твердопаливному котлу. Тобто ми відкриваємо технічний паспорт, ну, фактично будь-якого твердопаливного котла і бачимо, що на зворотній лінії повинно завжди бути, ну, приблизно це мінімум шістдесят градусів в залежності від конкретної моделі котла. Напишіть в коментарі, будь ласка, чи згодні ви чи ні. Ця температура задається за допомогою трьохходового клапана, який підключений перед котловим насосом. Суть його роботи заключається в тому, що спочатку він працює по малому колу, прогріває котловий контур до заданої температури шістдесят градусів на зворотній лінії, і потім поступово починає відкриватися і вже скидує тепло далі на нашу систему опалення. Далі у нас встановлена по схемі буферна ємність. Це не зовсім обов'язковий елемент схеми, але з буферною ємністю котел і, власне, сама система опалення, сама топкова, має дуже багато переваг. Буферна ємність заслуговує на окреме відео, але коротко про ці переваги. По-перше, вона надає можливість котлу працювати в більшими температурними режимами, оскільки максимального ка пе де котел досягає тільки при високих температурах. І буферна ємність, вона надає можливість прийняти цю енергію з твердопаливного котла і е, не віддавати її відразу всю в систему опалення. І за рахунок цього збільшується час роботи системи. В наступних відео ми обов'язково знімемо більш детально про цей елемент важливої системи опалення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні наші дуже цікаві відео. Твердопаливний котел може працювати на високих температурах, що можуть досягати вісімдесят, дев'яносто і в деяких випадках навіть більше градусів. Тому одним із важливих елементів нашої системи опалення, власне, існує такий насосно-змішувальний вузол, який дає можливість регулювати температуру системи опалення, ну, власне, температуру подачі на наші радіатори. Що, по-перше, виключає можливість перегріву пластикових труб, оскільки вони не люблять високих температур. І при високих температурах, таких як там дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів, ресурс цих труб досить суттєво знижається. Ну, це може бути навіть в два, а то й в три рази. По-друге, не зда-, не завжди комфортно, коли висока температура йде в радіатори. Тому якраз оцей змішувальний клапан він дає можливість регулювати цю температуру. Тому що, ну, наприклад, одна справа, коли на вулиці, наприклад, нуль градусів, і не потрібно давати високу температуру в наші радіатори. І інша справа, коли на вули-, на вулиці там п'ятнадцять, а то навіть і двадцять градусів морозу. Тоді, звісно, ми, ми маємо можливість трошки додати сюди температури і, власне, за, за рахунок цього збільшити температуру на наших радіаторів. Але коли, наприклад, в вашій котельні немає місця для встановлення буферної ємності, також існує можливість зробити правильне підключення твердопаливного котла без буферної ємності. Але, по-перше, потрібно підбирати твердопаливний котел без запасу потужності, для того, щоб виключити можливість перегріву. І по-друге, ми використовуємо фактично ті самі деталі по підключенню котла, але замість буферної ємності ми використовуємо гідрострілку. Також важливим елементом підключення сучасної топкової є блок безперебійного живлення під зовнішній акумулятор. Він надає можливість продовжувати працювати твердопаливному котлу на випадок відключення електричного живлення. Тому що твердопаливний котел, він не може зупинитися миттєво, коли йде процес інтенсивного горіння. Як мінімум повинен працювати котловий насос, щоб передавати тепло при інтенсивному горінні на буферну ємність. А краще, щоб працювали обидва насоси. Тоді у нас буде не тільки працювати котел, а й передаватися тепло далі в будинок на наші радіатори. Також є варіант підключення твердопаливного котла на буферну ємність, коли котел підключається самотоком до буферної ємності і може працювати як по природній циркуляції, і також за допомогою насосів. І на випадок вимкнення електричного живлення насоси зупиняються, але котел продовжує працювати на буферну ємність самотоком. Але детально більш ми поговоримо про це в наших наступних відео. По вартості деталей підключення твердопаливного котла. По-перше, з чого складається сама топкова? По-перше, це сам котел. Він може бути різний. Умовно, це вартість може коливатися від двадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти і навіть більше. Вартість буферної ємності, ну, в даному випадку вона у нас плоска, тому вона трошки дорожче коштує.
І матеріали по підключенню котла. Трубопроводи металічні, насоси, трьохходові клапани, розширювальний бачок. Деталі ці всі приблизно коштують в районі тисячі двохсот доларів. Друзі, звертайтесь до професіоналів, підключайте котел правильно і не майте проблем в процесі експлуатації. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.